Незламний воїн та патріот. У Вінниці відкрили меморіальну дошку воїну-десантнику Роману Балабі. Одну розмістили на фасаді ліцею номер 33, де навчався герой, іншу на будинку, де він жив. Загинув Роман 14 квітня 2022 року на північно-західній околиці населеного пункту Довгеньке Ізюмського району Харківської області в районі ведення бойових дій з переважаючими силами армії Російської Федерації. Незважаючи на високий рівень загрози, не відступив з позицій та до останнього проводив спостереження за переміщеннями ворожих сил та надавав своєчасну інформацію до штабу батальйону. В ході бою старший сержант Балаба Роман Володимирович, прикриваючи відхід побратимів, поклав найцінніше – власне життя. Давши команду підпорядкованому особовому складу про відхід, запобіг гибелі товаришів, стримуючи противника, отримав поранення, несумісні з життям.
Сумною ознакою нашого часу стали меморіальні дошки, які з'явилися на фасадах саме освітніх закладів, тому що школи виховували тих хлопців, які зараз боронять нашу країну, які зараз поранені, які зараз кладуть на алтар нашої батьківщини своє життя і своє здоров'я. Такі, як дійсно Роман Балаба.
Завжди піклувався про своїх побратимів, завжди ми з нього брали приклад. І насправді кремезний високий хлопець, який йшов завжди попереду, і це безпосередньо не перебільшення, адже кожен побратим про це скаже правду. І в той момент він сказав: побачиш, брате, ми їх переможемо.
Він попав в АТО з 95-ю бригадою з Вінницького штабу, і тоді він вже, як він казав, ми поняли життя, ми поняли тільки на війні дійсно, хто є хто, тому що в звичайному житті, ну, не зрозумієш, люди замасковані і носять маску. З одної миски їли, разом були, і він каже, я хочу тільки, каже, 95-ту бригаду, бо тут в штабі, каже, ну я не хочу тут, каже, це не моє, каже, я хочу з ними бути, воювати, я хочу проходити всі ці, каже, іспитання, що вони проходять.